Вітаю, панове! З вами Роман, ви на каналі Затятого Bizemigranta. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання мого підписника, чи можна довіряти людям, які у мене знаходяться в друзях в Фейсбуці, ВКонтакті і займаються відкриттям віз, вирішенням різного роду документів по виїзду за кордон чи пошуком роботи. Скажу, що ні. Цих людей я е, знать не знаю, в очі не бачив, додаються вони до мене в друзі, багато хто додається. От, і це ні в якому разі не є рекомендацією для того, щоб їм довіряти. Довіряти і вірити взагалі зараз не можна нікому, навіть собі, знаєте, як в цьому анекдоті. Для чого я це роблю? Приймаю усіх підряд у друзі. Ну, тому що я слідкую за ситуацією, слідкую, що люди роблять, і інколи дійсно корисна інформація з'являється в цьому ж самому Фейсбуці, ВКонтакті меншою мірою. От. Підписуюсь я на всі групи в Фейсбуці, які зв'язані з моєю тематикою, пошуком роботи за кордоном, імміграцією. От. І, в принципі, ця інформація є досить корисною, і ви можете скористатися нею, просто навіть зайшовши на мій профіль на Фейсбуці. Зараз я вам спробую показати. Шукайте в Фейсбуці Роман Bizemigrant і групи, на які я підписаний. Там груп, напевно, з двісті по тематиці. Робота в Польщі, робота для українців, українців Вроцлаві, Польща, Чехія, Німеччина. І таких от груп багато, багато, багато. І насправді там вакансії викладають, ну, щогодини якісь, якісь є нові вакансії. Якщо ви підпишетеся, то у вас телефон просто буде диміти від тих нових повідомлень про нові вакансії, про нові пропозиції. От, але я ні в якому разі не рекомендую усіх тих, на кого я підписаний. Ось так ось. Одеса, не Одеса, а Одеська область, Україна. Відразу хочу сказати цим розумникам, які мені пишуть, що от ви емігруєте, хто ж буде розбудовувати Україну. Скажу, що ми заробляємо там, а приїжджаємо гроші тратити тут. І тим самим робимо не менший вклад в розвиток країни, мабуть, ніж ви, працюючи на зарплату дві тисячі гривень і сплачуючи податку аж п'ятнадцять гривень. А ми привозимо в Україну гроші у твердій валюті і віддаємо їх отаким от невеличким підприємцям, людям, які займаються бізнесом, щось там продають, ставлять лоточки, торгують, будиночки ставлять, здають їх відпочиваючим.
Тобто оминаємо державу і податки і даємо з рук в руки людям. Ось так ось ті позитивні ноті. Чус.